Доброго раночку, мирного, тихого, успішного, переможного нам, нашій Україні дня. Скажіть, будь ласка, як часто ви незадоволені чимось? Як ви на це все реагуєте? На людину, на подію, на ситуацію якусь. Якщо ми бурчимо, якщо нам щось не подобається, ми в цей момент зливаємо величезну кількість енергії, наших життєвих сил. Що ж робити? Перше, прийняти ситуацію такою, якою вона є. Якщо ми в неї попали, значить вона нам для чогось потрібна. Значить, ми маємо щось усвідомити, щось зрозуміти або навчитися вести себе у цій чи іншій ситуації. Маємо пам'ятати про те, що коли ми бурчимо, зливається велика кількість енергії. Це раз. Ми втрачаємо просто її. Інше, це те, що ми нагнітаємо в собі негатив, ми розбурхуємо в собі це незадоволення і, відповідно, псується наш настрій, ми також ж з роздратуванням реагуємо потім на якісь слова, події наших близьких, рідних, хтось приходить, а ми ж в цей момент роздратовані, ми ж в цей момент сердиті і, відповідно, не можемо дати того тепла, тої любові чи тої уваги, яку людина в цей момент потребує. Також ми фокусуємося на гіршому. Якщо в людини є звичка аналізувати все, буркотіти, розказувати, що все не те і все не так, вона фокусується на гірших, на негативних моментах у житті. І, відповідно, все, на чому ми фокусуємося, ми отримуємо подібне, притягує подібне. Ми про це на наших заняттях вже говорили. Тож, е, приймаємо події, які є, знаємо, що ці події якимось чином ми самі притягнули або створили, або спровокували. Кожна подія і кожна людина, яка нам некомфортна, вона наш вчитель, вона нам показує те, а чому це все зі мною відбувається і як більше цього не повторювати. Ну і ми вчимося дивитися на світ з точки зору, а що я можу зробити хорошого, щоб в моєму житті і в житті моїх близьких було як можна більше доброго і кращого. Тож додаємо любові, додаємо спокої, спокою, врівноваженості і вчимося бачити краще, а на все, що нам не подобається, реагувати спокійно. Спокійно проговорюємо, що мені це не подобається, я так не хочу.
Давай поговоримо з тобою про це і різні інші варіанти, як можна вийти з такої ситуації, яка нам не подобається, про це вже на наших тренінгах і заняттях. Доброго дня, хорошого, мирного, і хай вам буде спокійно, приємно, тепло, сонячно, хай в вашому житті буде побільше добрих і хороших новин, подій і людей.